Розширюються. В Олександрії хочуть створити філію Острозького військового ліцею. Що для цього роблять? Шахраї не сплять. Як не потрапити на гачок псевдоорендарів житла?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне попрощалося із двома героями. Сьогодні на Майдані Незалежності в останню дорогу провели двох захисників України – Олександра Кривчука та Андрія Довжаницю. Олександр Кривчук з початком повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав Зе Ес У. Разом із побратимами пліч-опліч боронив Україну та її незалежність. Життя капітана обірвалося двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він перебував на лікуванні у медзакладі. Андрія Довжаницю мобілізували до лав Зе Ес У у вересні дві тисячі двадцять другого року. Він ніс службу на Донеччині. двадцять сьомого січня захисник загинув на Покровському напрямку. Вічна пам'ять і шана героям України. Трактор провалився під кригу, а водій загинув. Трагічна подія сталася вчора у селі Біле Володимирецької громади. Як встановили правоохоронці, керманич трактора «Чері», сорокавосьмирічний місцевий житель, рухаючись по кризі озера, провалився під лід. Односельчани кинулися рятувати чоловіка, вдалося його дістати на поверхню, однак медики, які приїхали на виклик, лише констатували смерть. Рятувальники опісля витягли транспортний засіб на берег, розпочато досудове розслідування.
Слідчі проводять досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Тіло сорокавосьмирічного жителя села Біле відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
Збив неповнолітнього скутериста. Водій автомобіля «Опель» на вулиці Дубенській у Рівному наїхав на скутер. За кермом двоколісного був тринадцятирічний рівнянин. Як повідомили у поліції, він виїжджав із прилеглої території та не надав переваги в русі автомобілю. Після зіткнення неповнолітнього забрали у лікарню. Наразі він перебуває у реанімації. Медики його стан оцінюють як важкий. Окрім того, що скутерист не надав переваги у русі, є претензії і до водія «Опеля». Як з'ясували правоохоронці, він перебував у стані алкогольного сп'яніння, драгер показав дві цілих шість сотих проміле. Слідчі повідомили чоловіку про підозру, а суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
Не розминулися. У Сарненському районі внаслідок Д Т П постраждав водій та пасажир мотоцикла. Автопригода сталася другого березня у селищі Клесів. За інформацією правоохоронців, відбулося зіткнення автомобіля Б М В та мотоцикла. Внаслідок Д Т П постраждали водій та пасажир двоколісного. Обох чоловіків із травмами різного ступеня госпіталізували. Наразі триває досудове розслідування.
Слідчий встановив, що відбулося зіткнення автомобіля Б М В під керуванням двадцятиоднорічного сарненчанина та мотоцикла, яким керував двадцятисемирічний житель Клесова. Транспортні засоби рухались у зустрічному напрямку та зазнали пошкоджень. Унаслідок Д Т П постраждали водій та пасажир двоколісного, сорокачотирьохрічний місцевий житель. Обоє чоловіків були без мотошоломів. Їх із травмами різного ступеня госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху.
Замість мистецького військовий в Олександрії створюють філію Острозького військового ліцею. Нещодавно таке рішення прийняли депутати Рівненської обласної ради. Чому цей ліцей не розширюється в Острозі та що буде з Олександрійським мистецьким ліцеєм, знає наша Вікторія Якимець.
Це обласний мистецький ліцей у селі Олександрія, що неподалік Рівного. Тут уже понад двадцять років навчаються діти. Поруч із основними дисциплінами поглиблено займаються малюванням та грою на музичних інструментах. Невдовзі замість фарб та мольбертів тут мають з'явитися бронежилети і військове спорядження.
Сьогодні ми прийняли рішення створити Олександрійську філію нашого військового ліцею в місті Острог. Це дає змогу функціонувати ліцею в Острозі і розвивати паралельно ще одну базу в Олександрії.
За створення додаткової філії проголосували депутати Рівненської обласної ради. Цей крок пояснили тим, що хочуть збільшити кількість учнів військового ліцею. Зараз в Острозі місця для всіх охочих бракує. На цьому наголошує і директор військового ліцею. Пояснює, відкривають додаткову філію в Олександрії, бо в Острозі для них місцева влада не змогла знайти вільної землі. Додає, в Олександрії навчатимуться учні восьмих-дев'ятих класів. З'явиться також можливість приймати до ліцею і дівчат.
На сьогоднішній день ми дівчат не приймали, у нас просто не було змоги тут розміщати. Поки там розраховувалося по там на сто чоловік на, на цей рік, але в зв'язку з ремонтними роботами ми на цей рік ще поки не зможемо приймати там дітей.
Місце розташування майбутньої філії обирали не навмання. Як зазначив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, мистецький ліцей в Олександрії – географічно вигідний варіант.
Близько до військового полігону і має таку лісисту місцевість, яка дозволяє абсолютно, скажімо так, проводити ту необхідну підготовку, ну, навчання, власне, військових.
У мистецькому ж ліцеї в Олександрії станом на сьогодні навчаються сто тридцять дві дитини. Вони разом із викладачами переїдуть до Рівного. Там їм мають виділити приміщення.
Це ніяка не таємниця, це приміщення в інституті післядипломної педагогічної освіти. Частина приміщення вже підготовлена, частина буде готуватись.
До таких змін, зазначає Наталія Будько, ставляться спокійно.
Якщо дивитися в перспективу для розвитку мистецького ліцею, це тільки позитив. Тому що ми виходимо із комфортних умов і шукаємо такі шляхи, які допоможуть нам розвиватися, розвиватися в, в сфері бандурного мистецтва, в сфері художнього мистецтва.
Із довезенням учнів та педагогів, як запевняє Наталія Будько, теж проблем бути не повинно. Селищна рада в Олександрії пообіцяла виділити під ці потреби автобус. Повністю переїхати та розпочати навчання у новому закладі планують уже з першого вересня. Щодо того, коли в Олександрії запрацює філія військового ліцею, наразі конкретики немає. Триває розроблення проєктно-кошторисної документації. Є попередня візуалізація того, як усе має виглядати. У планах реконструкція наявних приміщень під потреби військових. Гроші на це мають отримати від держави. Вікторія Якимець та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Схеми із завдатками, продаж неіснуючих квартир та фальшиві документи на право власності. Шахраї в інтернеті щоразу вигадують нові способи, щоб ошукати людей. Що потрібно знати про оренду житла насамперед та як не стати жертвою шахраїв, розкаже наша Валентина Захарчук.
Довіряй, але провіряй. На Рівненщині активізувалися шахраї. Схем, як заволодіти вашими грошима, у них безліч. Чимало випадків, пов'язаних з орендою житла. Аби вас ошукати, пояснює ріелторка, шахраї підробляють документи, продають неіснуючі квартири та роблять усе, аби дістатися до вашого гаманця.
Вони виставляють фото квартир з дуже привабливими фото, з дуже гарним описом і дешевою ціною, нижчою якби ринкової вартості. Таким чином вони ловлять в свою пастку, так би мовити, орендаря.
А далі псевдовласники розповідають, що охочих винайняти багато. Якщо залишите завдаток, то оглянете та підпишете договір першими. Так схема працює в реальному житті. Одна із ріелторок нам надала скріни переписки із шахраєм. Усе листування зводиться до того, аби ви внесли завдаток. Пані Анастасія застерігає, якщо фото в оголошенні не відповідає ціні квартири, то краще перевірити власника.
Попросити зняти відео або свіжі сьогоднішні фото даного об'єкту. Таким чином ви перевірите, чи цей об'єкт реальний. Ви можете попросити скинути фото з вікна, фото будинку або запитати в, так, так би мовити, того власника, Що поруч знаходиться, яка інфраструктура є, тобто чи там є садочок, якась школа, типу, якщо ви орієнтуєтеся.
У поліції кажуть, розпізнати шахраїв можна. Варто ставити більше питань щодо квартири та просити орендодавця показати паспорт, документ, що підтверджує право власності тощо.
Фіктивні орендодавці неохоче надають інформацію про квартиру, умови оренди та документи на майно. Не перевіряють вашу особу. Шахраї часто не цікавляться вашими документами або запитаннями, пов'язаними із безпекою.
Шахраї зазвичай роблять усе поспіхом та наполягають на швидкому вирішенні питання. Така тактика не дозволяє людям все обдумати. Тож, якщо під час найму житла вас дуже кваплять, двічі перевірте всю інформацію і лише тоді приймайте рішення. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині контролюватимуть ціни на ліки, про епідситуацію у нашій області та про те, що жителів Рівненщини попереджають про штрафи за знищення та продаж первоцвітів, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Потрібна допомога. Історія боротьби маленької Софійки зі СМА. Шукають підсилення. У Рівному побільшала родина лікарняних клоунів. Шанс на життя. У маленької Софійки із Сарненщини лікарі діагностували рідкісну хворобу – СМА. Це спадкове генетичне захворювання, що руйнує рухові нейрони спинного мозку. Ліки від цієї хвороби існують, проте укол життя найдорожчий в світі – понад два мільйони доларів. Наразі молоді батьки збирають кошти на лікування своєї єдиної доньки. Як борються за життя дитини – в сюжеті Сніжани Твардовської.
Усмішка, яку не забрала хвороба. Софійка проживає в селі Костянтинівка, що на Сарненщині. Вона маленька, життєрадісна та непосидюча. У неї розумний погляд та щира усмішка. Софійці майже рік. При народженні у неї виявили страшну хворобу – спінальну м'язову атрофію, СМА. Це рідкісна недуга, яка щодня вбиває маленьку Софійку.
Укол робили, з п'яточки брали кров і перевіряли на генетичні, генетичні або вроджені патології і виявили СМА.
Нам виявили його на маленькому терміні, це, мабуть, тижні два було.
Попри діагноз, дівчинка веде активний спосіб життя. Постійно усміхається, любить гратися з мамою та намагається робити перші кроки. Наразі Софійка приймає ліки, які уповільнюють розвиток хвороби. Спеціальний сироп для них є безкоштовним.
Нам запропонували ліки, Рисдиплам, ми зараз приймаємо сироп. Він дається кожен день в один той самий час. Якщо приймати сироп, то сказали, нічого не буде, але цей ж сироп іде пожиттєво, от кожен день в один той самий час.
Доки Софійка маленька, розповідає мама, хвороба не надто помітна, але з віком ситуація буде тільки погіршуватися.
СМА воно є таке, що забирає, може віднять ноги, віднять руки, дитя може не рухатися, і вони це спостерігають час від часу, типу, чи нічого не змінюється, чи дитя добре розвивається, чи добре рухається, чи всередині всі органи добре працюють.
У батьків Софійки є шанс врятувати єдину донечку. Та ліки від такої хвороби одні з найдорожчих у світі. Їх називають уколом життя. Коштує він понад два мільйони доларів і робиться лише за кордоном. Державних програм немає, все лягає на плечі батьків. Для сім'ї Орешко сума непідйомна.
Укол робиться раз на все життя. Зробили і все, і більше нічого.
шостого березня Софійка святкуватиме свій перший рік життя. Аби СМА не завадив дівчинці зустріти ще не один свій день народження, батьки звертаються за допомогою до небайдужих людей. Підтримати боротьбу сім'ї можна, переказавши кошти за номерами карток, вказаних на екрані. Ще є можливість врятувати повноцінне життя маленької Софійки. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Червоні носи, яскравий одяг та безліч позитиву. Вони навідують пацієнтів обласних та міських лікарень Рівного, даруючи їм сміх. Вони – це лікарняні клоуни. Зараз їхня родина збільшується, старожили проводять навчання для тих, хто хоче доєднатися. Нашій Валентині Захарчук вдалося зазирнути за лаштунки життя лікарняних клоунів. Вона і продовжить.
Це вправа на побудову довіри та покращення розуміння між партнерами. Вона є невід'ємною частиною школи лікарняної клоунади.
Ми почали займатися трішечки із власним тілом. Це наша Таня цим зайнялася. Далі підхопила ініціативу по темпоритмах, адже кожна палата має свій окремий темпоритм, і нам треба навчитися вміти переходити від швидкого до повільного і розуміти, як працює механізм зміни темпоритмів.
Артем Алексєєв представляє волонтерську ініціативу «Червоні носи». Він є лікарняним клоуном уже не один рік. Зараз своїм досвідом ділиться із новачками. Охочих не бракує. Навчання складається з двох етапів – теорії та практики. Опісля обов'язковий вихід у лікарню у новій ролі. Кожен має свою мотивацію бути тут.
Ну, мабуть, душею я з ними, як Мауглі з ним одної крові. Якби дружина навіть, якщо щось дочка нашкоднічає, то вона каже: ну ти ж дуже нас любиш дітей, то <laughs> власне йди розбирайся. То так і по життю виходить.
Ініціатива під назвою «Червоні носи» у Рівному існує не один рік. Все розпочалося, пригадує Артем Алексєєв, із допису у соцмережі.
До лікарняної клоунади ми дійшли насправді елементарним репостом у Фейсбуці. На той час ще один співзасновник лікарняної клоунади Тарас Обоїста побачив репост про лікарняну клоунаду у Фейсбуці в однієї акторки.
Учасники ініціативи «Червоні носи» намагаються щовихідних відвідувати лікарні. Ініціатива постійно розширюється, розповідає лікарняна клоунеса Мар'яна Рева. Жінка також є засновницею благодійного фонду «Скарбниця надії», який допомагає дітям.
Я просто бачила, як команда росте, як вони виходять спочатку до дітей, потім до військових, потім паліативні відділення. І ну, таке постійно було бажання долучитися до команди. Ну і, власне, я потім пройшла тренінг і час від часу виходжу на виходи.
Важливо, кажуть лікарняні клоуни, у їхній роботі вміти легко пристосовуватися та виходити із зони комфорту. Це важливо, адже у кожній палаті своя атмосфера та настрій. Після дводенного тренування новоспечені лікарняні клоуни відвідали Рівненську дитячу обласну лікарню. Відтепер вони невід'ємна частина великої родини червоних носів. У цій справі, наголошують лікарняні клоуни, важливо не шкодувати пацієнтів, а дарувати їм позитивні емоції. У багатьох країнах Європи лікарняний клоун – це повноцінна посада в медзакладі, адже щирий сміх – теж ліки. Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Залишаються серед лідерок. Рівненська волейбольна команда Регіна Мигу на вихідних зіграла два останні матчі основного етапу Вищої ліги України. Через травми ключових гравчинь втілити все задумане не вдалося. Про перебіг матчів та на що може розраховувати Регіна Мигу надалі, розкаже наш Максим Остапець.
Рівненська волейбольна команда «Регіна МЕГУ» готується до початку останньої гри основного етапу Вищої ліги України. Напередодні рівнянки спокійно здолали з рахунком три нуль команду «Рись ДЮСШ із Львівщини. Втім, радість від перемоги затьмарила травма однієї із лідерок Вероніки Пекнич.
На жаль, в нас травмувався вчора один з основних гравців. Вероніка наша Пекнич отримала дуже серйозну травму. Наразі говорити щось про Суперлігу дуже важко, бо це трошки інший рівень. І спочатку треба досягти Тут якихось перемог для того, щоб потім задумуватись про Суперлігу.
Без Вероніки Пекнич рівнянки виходили на гру проти Медеї із Закарпаття. Аби претендувати на друге місце, потрібно було лише перемагати. Перший сет на користь Регіни Мигу – двадцять п'ять шістнадцять. Втім, далі все пішло не за планом. Рівнянки програли другу та третю чверть. Відчайдушна спроба повернутися у гру в четвертому сеті завершилася невдало. Поразка тридцять двадцять вісім та підсумковий рахунок три один.
Робили багато своїх помилок і не хватило трішки добити. Старалися всі дівчата як могли. Мені сподобалось. Не злякалися, вийшли, показали, що ми можемо, можемо боротися. У нас всі, всі гравці мають нападати, всі бути готові і всі завжди, щоб забивали.
На ігри сьомого туру підтримати Регіну прийшло чимало болівальників. У спортзалі двадцять шостого ліцею майже всі місця були заповнені. Серед причин, чому таки не вдалося здобути дві перемоги, гравчині називають брак досвіду у новачків, які вийшли на заміну двом травмованим лідеркам команди. Зокрема, пані капітан Анастасія Згурська розповіла, що попри невиразний старт сезону, зараз команда виглядає зіграною і збалансованою.
Зігратися встигли, але, на жаль, так сталося, що минула гра поламала нашу одну з основних гравчинь, і ми лишилися без неї, мусимо ставити дівчат, які ще не мають великого досвіду. Вони десь переживають, десь бояться, ну, мало досвіду, і вони не можуть зіграти так, як нам потрібно. В першу чергу це наша пасуюча має розкидати всі м'ячі, і кожен має йти хоча б на імітацію, щоб ми могли розірвати блок і забити. Не вистачило досвіду, мотивації, можливо, якоїсь комусь. Але ми боролись, старались до останнього.
Після провального минулого сезону у Суперлізі, де рівнянки постійно були внизу турнірної таблиці, цей сезон команда розпочала у дивізіоні рангом нижче. Основний етап завершила у четвірці кращих.
Основні цілі в нас були це попасти в фінали, але в нас початок сезону вийшов такий трошки поламаний, бо в нас основні два гравця були травмовані, відновилися. Ну, наразі ми, в принципі, досягли. Якщо брати торічний сезон, то в нас майже сімдесят відсотків команди помінялося. Це молоді гравці ми взяли, і місцеві, і з інших міст.
Регіна Мигу після тринадцяти матчів основного етапу фінішувала на четвертому місці. Попереду у рівнянок дві гри проти команди «Рись ДЮСШ із Львівщини. У двоматчевому протистоянні команди змагатимуться за четверте та п'яте місця. Матчі заплановані на восьме та дев'яте березня. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
З перших днів війни працівники Рівненської АЕС об'єдналися задля активної підтримки захисників України. На підприємстві діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю Зе Ес У», в межах якої атомники здійснюють добровільні внески. Закуповують необхідне обладнання для потреб фронту представники громадської організації «Енергія перемоги».
Сьогоднішня передача волонтерської допомоги составляє, це у нас радіоелектронна боротьба і аеророзвідка. Це для наших підрозділів. Закрили сьогодні п'ятнадцять звернень, дякуючи працівникам станції за донати, дякуючи керівництву В П Р С за підтримку нашої організації. Було проведено спільне рішення з В П Р С та з Рівненською атомною електростанцією, надійшли нам кошти.
Загальна вартість чергової допомоги від атомників становить понад чотири мільйони гривень. Левова частка військового обладнання – бойові пташки для підрозділів аеророзвідки. Вони допоможуть зберегти військовим життя та створять додаткові можливості для потужної боротьби з ворогом.
Я сьогодні отримую допомогу для бригади, де служив мій чоловік Віктор Стельмах. Ці хлопці, вони зараз на найгарячішому напрямку виконують досить складну роботу і роблять досить успішні результати. Вони працюють там, а ми повинні працювати тут, тому що завдяки їм ми можемо допомагати.
Працівник загону відомчої воєнізованої охорони РаЕС Микола не вперше отримає допомогу для бійців розвідувального батальйону, в якому сам проходив службу.
Всім дуже вдячний за допомогу. Вони там все одно відчувають якусь підтримку з тилу, от, заради якої хочеться продовжувати і продовжувати.
Ще одним напрямом діяльності організації «Енергія перемоги» є допомога з реабілітації для учасників бойових дій, які отримали поранення. Таку реабілітацію пройшли вже три людини. Робота у цьому напрямі триває. Сьогодні військовослужбовці двадцять чотири на сім стоять на варті нашого миру і спокою та виборюють найдорожче – незалежність нашої батьківщини. Атомники кажуть, що українські захисники повинні завжди відчувати нашу підтримку.
Я дякую всім за таку допомогу і за те, що ми і надалі працюємо всі разом і працюємо на перемогу, на те, щоб якомога більше життів зберегти, якомога більше нашої країни зберегти і успішно розвиватися.
Звернення до всіх, допомагаємо і далі. Дякую всім за ту єдність, за ту солідарність і підтримку один одного. Я впевнений, що всі ми разом переможемо.
Слава Україні і нашим захисникам! Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, УІТА З Г РаЕС.
Вітаю! Це прогноз погоди на I T V Media Group.